Текст Кирила Данильченка. Москва вже мала мир. Були мільярдні інвестиції з Заходу, газова труба в Є С, Німеччина будувала навчальний центр Збройним силам Р Ф у Муліно, Франція будувала вертольотоносець, пам'ятаєте, величезний військовий корабель. Потім в результаті його продали Єгипту. Найбільша інтеграція з Заходом, про яку тільки міг мріяти Петро Перший, про якого так любить згадувати той самий Путін. Будь-який лідер сировинної держави віддав би за таку інтеграцію праву руку, не замислюючись. Олімпіада в Сочі, причому там були дні, коли на п'єдесталі були самі триколори. Танці з балалайками і гармошками в Куршевелі, поки в Росії є нафта, в Мілані є я. Не потрібен був тіньовий флот під прапором Ліберії, не потрібні були грузинські прокладки, щоби продавати ліс із Казахстану, так званий. Не потрібні були паспорти Кіпру і Ізраїлю, щоби скуповувати нерухомість в Лондоні. Все це московити вже мали. І все це, не замислюючись, кремлівські обміняли на реваншизм і відновлення імперії. Спробу відновлення імперії. Бо для московита така болісна сама думка, що двічі за одне століття імперія розпалася і що пішли процеси вже в Татарстані і Дагестані. Тому й поставили все на кін. І це зробив не один Путін. Це зробили ті, хто у таборах змушує наших полонених їсти з підлоги і ріже руки за герб України. Ті, хто біжить за дві з половиною тисячі євро горіти в посадках, ті, хто водить своїх дітей подивитися на шматки газової труби з Суджі. Хто забув, група «Іскра» та позивний «Генерал» мали їхати не в Донецький аеропорт, а мали їхати до Маріуполя. Група «Мотороли» спочатку заїхала до Харкова і лише коли їх виніс Ягуар, то вже тоді сконцентрувалися на Слов'янську. Так звані протестувальники в Одесі, які любили через спини бабусь стріляти з автомата, втекли до Придністровської Молдовської республіки. Мета московитів спочатку була ширшою за якісь кордони чотирьох областей. Як мінімум Харків та Одеса були військовою ціллю першої хвилі гібридного вторгнення. Коли ще про жодні референдуми і волевиявлення так звані мешканців Херсонської і Запорізької областей без Запоріжжя і Херсона не говорили. Всі ж це пам'ятають. Крим – це такий непотоплюваний авіаносець, і ми взяли його, щоби не дістався країнам НАТО. А як показала практика, не змогли взяти порти Великої Одеси, Миколаїв і Зміїний, змушені були втікати з Криму до Новоросійська, і зробили це все півсотні морських дронів, півтори сотні О Т Р К і крилатих ракет і кілька сотень дальніх Б П Л А. Авіаносцями Франції та Британії там і не пахло. Арсенали винесли дронами гаражного складання, по суті конструкторами з цивільного ринку. Ми для них, як і раніше, смертельно небезпечні, як і вони для нас. Це чітко зрозуміло ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Всім варто усвідомити їхні цілі агресії, їхні вимоги. Їхня мета – це вся Україна. Це не питання Мединського в делегації, чи не питання, що їм можуть запропонувати там в знятті санкцій. Якби кремлівські хотіли торгувати з Заходом, то не починали би вторгнення. Якби хотіли зупинитися, не проводили би мобілізації, включно з прихованою зараз. Не запрошували би корейців, не переводили економіку на військові рейки, поваливши всі цивільні сектори, від перевезень до житлового будівництва. На їх думку, це питання виживання ер еф. Вони не можуть мати під боком ворожу країну з населенням тридцять п'ять мільйонів осіб. Країну, яка добиває до Москви і Єлабуги дальніми дронами, вибиває третину вимпелів Чорноморського флоту, захоплює районні центри, щоб відбити їх необхідно п'ятнадцять тисяч корейських бійців, з яких третина сили спецоперацій. Саме тому будь-яка пауза сьогодні лише антракт перед черговим кривавим актом. Навіть умовна окупація України, маріонетковий уряд, як в Грузії, якісь там пункти відновлення імперії наступні, Казахстан, Балтія, вони не гарантують мир, скоріше навпаки. Це шлях до ще більш запеклої війни, прогнози якої висять на сайті Бундесверу. З дві тисячі двадцять шостого року, написано, Москва планує напад на членів НАТО. Збирати імперію, коли за спиною у твоїх супротивників найбажаніший, найбагатший і технологічно розвинений ринок планети, який не хоче в підвали, і щоби ним правив вічний ель-президенте, це не так просто. Кінець режиму може співпасти з фізичним кінцем Путіна, Патрушева та іншої його компанії. Але поки всі там живі-здорові, то цей варіант не проглядається. Тож іще раз врахуйте, світ в чотирнадцятому році дуже змінився. Так що Фінляндія та Швеція були вимушені відмовитися від нейтралітету, якого притримувалися багато десятків років. Багато людей не хочуть цього бачити і бажають ховати голову в пісок до останнього, навіть коли навколо них починають палати їх міста. Україна, Є С, С Ш А готові до миру. До миру не готова Московія.